Якісь черепки якихось тварин.
Валерій Трунов зі Жмеринки працює над черговим хижаком.
Наприклад, від двигуна.
Частину тулуба майстер склав із деталей, які знайшов на металобазах.
Ну, наскільки я.
Інші деталі для скульптури виготовив сам.
Дуже велика рідкість, наприклад. Це ціпок від варіатора. Знайти дуже важко його. Тут лише в нього щити, лати, а вже потім вже можна буде підбирати, наприклад, заповнювати руки, коліна, на шию ще треба. Ну, тут відсотків, я думаю, 60 готово. Що з ним багато працювати. Ну, а так щось те, щось відпрацює, щось в нозі з Жмеринки, щось зі Львова, що там не знеслось.
У гаражі Валерія пружини, трубки, гайки, зубчасті колеса. Їх чоловік збирає на складах із металобрухтом. У майстерні, каже, працює переважно ввечері і завжди під музичний супровід.
Можливо, якісь стріми, або
Розповідає, для виготовлення скульптур найкраще підходять запчастини від друкарських та швейних машинок. Втім, додає, вони трапляються рідко.
в районі розібрали якісь друкарня якась була, і були такі великі якісь друкарські машинки, і дуже багато там було всіляких речей такої чудернацької форми. Металом дуже легко працювати. Що не так відрізав болгаркою, а де треба приварив і все.
Суспільному показує модель мотоцикла. Це, каже, його перша робота із залізяча. Змайстрував її 8 років тому. За освітою чоловік – електрик.
Ось це мій найперший виріб у стилі техно-арт. Ну, трошки піддивився в інтернеті, подивився, як робиться з підшипників колеса. Але це такий примітивний, і тут не заповнено, деталізація не дуже велика. Колеса не крутяться, руль не повертається, але зберігаю вдома як перший. Це свічки від двигуна. Це ключики такі для саморезів.
Загалом свої роботи Валерій Трунов продає. Ціна кожного експоната різна, каже. Ось цей вінницький паб замовив майстру морських жителів – риб, восьминога, рака та черепаху. Усі ці скульптури з металобрухту, каже Валерій Трунов. А це вже центр Жмеринки. Двохметровий хижак теж робота майстра. Хоча, каже, йому більше до вподоби працювати над міні-скульптурами.
З дитинства приваблювало все щось таке маленьке. От мама мене заводила в магазин дитячих іграшок. І я завжди щось вибирав, якусь малесеньку, якусь солдатика, таку малесеньку машиночку. Тому мене цікавить щось малесенькі такі деталі.
Валерій Трунов свої роботи називає унікальними, бо ж придумує їх сам, робить для душі та на замовлення. Скульптури з металобрухту майстра зі Жмеринки можна побачити і в інших містах України та Європи. Юлія Вознюк, Світлана Рогозіна. Новини на Суспільному. Вінниччина.